Відомі видавництва, книжкові новинки та зустрічі з авторами. В Івано-Франківську триває книжковий фестиваль «Слово». Такий захід в місті відбувається вже втретє.
Сьогоднішній, звісно, фестиваль, він трошки відрізняється від тих попередніх, тому що ми знаходимося в тому стані, про який ми не гадали, не думали, але який трапився. І саме в цей час, коли відбуваються військові події, ми, власне, через книгу, через культуру хочемо донести слово.
Співорганізаторкою фестивалю також є письменниця Анна Нечипуренко. Каже, під час повномасштабного вторгнення переконалась, що книги мають здатність рятувати.
Мені для того, щоб відчути себе трошки легше в ці часи, прийшлось написати книгу. І я зрозуміла, наскільки це важливо і має терапевтичний ефект читати і писати книжки. І то сьогодні я роблю все можливе, щоб донести інформацію людям про важливість книги, важливість українського слова, важливість читання.
Книжковий фестиваль підтримує і місцева влада. Заступник голови громади Святослав Никорович впевнений, такі заходи – це культурна війна, боротьба проти російської пропаганди та розвиток громадян.
Стратегія міста в тому, щоб ми мали інтелектуально розвинутих українців, які багато читають, для того, щоб ними не можна було маніпулювати, для того, щоб вони на арені світовій, політичній Україну представляли як, власне, українську. Якщо ми трошечки подивимося в історію, чому москалі так Гоголя крадуть? Та бо їм нема чим більше похвалитись. Вони мусять красти наших літераторів для того, щоб якось пропагувати свій руський мір.
Фестиваль триватиме в Івано-Франківську протягом 3 днів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».